Так, усім привіт! Буду готувати голубці. Е, разом з вами це неймовірно швидкий рецепт. І готується в мультиварці. Можна і в духовці, в каструлі, де вам добре. Так, я капусту вже відпарила, але відпарила я її у мікрохвильовці. Ось такі в мене великі листя. Я буду їх робила менше на дві частини. Зразу готую. Обрізаю ось цей грубий такий качанок. У мене робиться все дуже швидко. Так. Капусту відпарила, певно, три дні тому, в холодильнику вона стояла суперова і нічого їй немає. Зараз на обід швиденько зроблю голубці. Так. І так з усією. Так, підготували ми капусту. Ось таке це будуть на голубці, а є ось такі ще різні, трішки менші. Ми будемо стелити під голубці і на голубці, коли вже зробимо. Далі покажу. Далі беремо дві цибулини, чистимо і кидаємо в блендер. Також в мене є залишки такі всякі моркви. Я робила салатик. Щоб не викидати, ми також все в блендер зараз переблендеруємо і ставимо зажарку робити. Так, показую вам. Так, швиденько. Також моркву, цибулю туди зараз ще додам. Так, все кинули сюди. Тепер збиваємо. Я не дуже подрібнюю, ось така має бути. Просто не хочу терти і різати цибулю. І швиденько все кидаємо в сковорідку.
Так, зажарку я вже зготувала. Ось так вона виглядає, буквально, напевно, чотири хвилини. І зовсім трішечки було олії влила. Додаємо, тут в мене є рис готовий, відварений, і фарш. Фарш трішки такий дивно виглядає, бо я його в мікрохвильовці перегріла. Він був заморожений. Забула витягнути. Все сюди кидаємо. Так. Додаємо сіль, перець, спеції, які ви любите за смаком. Я зараз що додам? Дам паприку копчену. Ось так. Маю кріп сушений. Все, що є вдома і що ви любите. У мене часник є ще. Маю трішки паприки дам гострої. Зовсім трішки. Чорний перець. І посолити добре. Дам ось таку чайну ложечку. І ще трішки. Так, це буде досить. Все перемішаємо зараз. І покажу, як я їх буду крутити. Показую далі. Що ми робимо? Фарш змішали з рисом і з зажаркою. Беремо ось таку каструлю з мультиварки. Хто хоче в звичайній каструлі, будь ласка, в духовці, в чому зручно. Е, ріжемо масло. Ось так на дно. Вони тоді вам не пригорять і не причіплять, будуть смачні дуже-дуже. Ось так. Ці шматочки буде досить. Чотири. Оп. Показую. Ось так. Беремо ось це маленьке листя з капусти, що я говорила. Якщо видно, показую. І ось так складаємо знизу. Всякі маленькі шматочки. Так. Оп. Так ми виставили. Відкладаємо. Беремо нашу капусту, начинки. Отак. Так. Так.
Скручуємо ось такий голубець. Складаємо гарно їх ось так. Дівчата, кожна господиня робить по-своєму. Я вам показую, як я роблю свої. І ось так. Складаємо один до одного. Так, дівчата, показую далі, що робимо. Голубці ми вже накрутили. Ось так у нас вийшло в два ряди. Капуста ще залишилась, то ми вже візьмемо зверху, будемо прикривати. Нам потрібно тепер соус для заливки, тому що в воді я не варю. А беру ось такий концентрат помідоровий, сметану, звичайно. І в мене ще такий соус був з піци, я робила заморожений, додам також. І трішки води. Показую, як ми все робимо. Так. Беремо. Потрібно буде все пробувати. Так. Ой. Так. Додаємо сметану. Також трішки залишу, будемо зараз бачити. Додаю води.
Солі. Тут також додаєте будь-які спеції, які ви любите. Я нічого не даю. Мені вистачає і того, і соус був на піцу також такий пікантний. Все змішуємо гарно. Заливаємо наші голубці. Так, потрібно поправити, щоб соус е, пішов по усіх голубцях, так, якщо правильно. Ось так. Так. Тепер беремо будь-яку тарілку, яка ось так тут зайде, ставимо. Хлоп. І я ще маю з мультиварки таку штучку. І ми все закриваємо. Ставимо мультиварку на годину тушення або який у вас є режим. За годину вони будуть готові. Покажу вам результат кінцевий. Поставила я мультиварку на годину двадцять на режим суп. І включаємо.